І всім привіт! Сьогодні в нас ми будемо просто кататись по цьому. Ой, щось якась смс-ка прийшла ось. Давайте подивимося, що тут. Так, смс, понятно, треба зателефонувати по номеру. Дзвоним. Так. Берем. Давай. Візьми трубку, неизвестно. Не взяв, вибив трубку. Гадюка. Ще раз дзвоним. Тільки вже на другий номер, який там казали. Що ж тут таке произошло? Що ж тут до Франкліна щось надзванювали, щось цей. Дзвоним, неизвестный. Абонент занят. Ладно, давайте прочитаємо тоді це СМС. Неизвестный, ти повинен вбити. Короче, там було сказано, то, що я повинен вбити за цілий день трьох людей, а то Франкліна, всіх його друзей вб'ють. Уб'ють. Получається, мене нанімають на кілера. Ладно, давайте вдягнемо костюм кілерський якийсь. Давайте костюм. Оце його, думаю, костюмчик підійде. Ну, в принципі, все, можна їхати на задачу. Можна їхати на завдання.
Is that steaming pile of shit a present for not training you?
Давайте сідаємо. А, точно, ми ж забули взяти весь наш арсенал, всі наші оружия. Так. Ладно, йдемте. Ходи, Франклін. Шукай. Блін, під диваном немає. Ладно. <gasps> Точно, вони ж в підвалі. Франклін, спускайся в підвал. Спускаємося. І думаю, тут можна зараз взяти оружие. Короче, беремо наш весь арсенал. Повністю весь арсенал. От той кілер. Берем. О, все взяли. Можна йти. Можна відправлятись. Ось наш весь арсенал. Все. В принципі, можна відправлятись. І да, не забудьте підписатись і поставити лайк. Да. Все, сідаємо в нашу машину. Чи може мотик? Ні, давайте машину. І можна відправлятись. Поїхали. Так, ну, дивіться, нам відправили були. Там написано, то, що треба вбити якогось качка на цьому, ну, в качалці. Оце на пляжі в качалка, там, де гантелі качалка. Так.
О, це просто то, що дом купляли. Мені прислало, так. Ладно, це не важно. На що ми стало тоді? Ладно, можна їхати далі. Зараз я думаю, то що ми от поки будемо їхали, поставимо зараз меточку на карту. Де? Десь ось тут. Во. Де? Во. Приблизно. Коротше, поки їду, послухайте музику. Нарешті ми приїхали. Все, тепер біжимо в ту сторону, в сторону, де качаються люди. І казали там, що було, і казали, то що коли ми прибудемо, нас якось відстежують, походу, і зразу скинемо нам того, кого треба вбити. Так як ми кілер, тому нам треба вбити. Біжимо. Ладно. Так.
Just go right ahead then.
Почти добігаємо.
Come on, move.
От.
I knew it was you.
Саме головне, щоб не було ніякої западні. Щоб ніякого не було западні, щоб поліція ніяк не прийшла. Так. От, добігаємо до качалки.
People today,
От.
Would you open your damn eyes?
Так, оп, збиваємо Франклін. Збиваємо людей, коротше. Все. Ми перебігли. Так. Я думаю, треба стати біля ось цього біля цього столба. Так, із цього столба будемо стріляти. Так, все. Снайперка. Так, стоп. Відкриваємо телефон, що там нам кинули. Кого нам там треба забити? Відкриваємо. Вбити качка в сіром. Хорошо. Вбиваємо качка в сіром, значить. Де наша АВП? Вот. І. Так. Саме головне, щоб поліції не було. І. Все, можна тікати. А, нам дали 3 звезди розыска. Ні. Так, поліція приїхала. Да, це, походу, якась западня була. Ні, ну це взагалі якийсь капець. Так, давайте. А, треба відстрілюватися. Треба сісти в цю машину. Сідаємо в машину і все, і тікаємо від поліції. А, по нам стріляють, це капець. Їдемо, тікаємо, тікаємо. Я, напевно, знаю, куди нам можна там в тунелі скритись. Зараз нам лиш би до нього добратися живим. А зараз нам потрібно до гіроскутерів доїхати. Гідроскутерів чи як. Ну це ото що на воді, да. Треба доїхати. Ай! Їдем. Та що ж ти пихаєшся, їдемо, їдемо. Ай. Та це взагалі якийсь капець. Ні. Ё-моё, як же страшно. Ще й вертольоти літають, ще спереді поліція. Обманюємо. Оп. Є, мама, витворяємо якісь манери. Це капець. О, я про це казав. Ай! Блін. Все, тепер треба лише би доплисти. Ай-яй-яй, стріляють. Йо-моє, стріляють. А, попали якимось шприцом. Ай, йо-моє, як больно. Цим шприцом попали. А. Що мені якось погано стало після того, як попали цим шприцом. Все темніє. Блін, це походу шприц отрута. Їдемо кудись туди, в тунель. Вон той, поки ще погано повністю не стало. А нам треба скритись. Ага. Їдемо, тікаємо. Ай. Як же нам треба скритись, блін. Все якось розмито бачу.
Ай-яй-яй. Це точно думаєте, що буде якась западня. Все розмито, все темніє. І це взагалі якийсь капець. А, не бачу. О. Так, треба трошечки назад здати. Назад, назад, назад. Так, я думаю, тут почекаємо, поки цей. Зараз, я думаю, спригну, щоб не було оцієї от розмітності. О. Ай, так, треба іскупнутись, розумієте, щоб, надіюсь, о, іскупнулись. Фух. Вроде бы все, да, перестало, все тепер стало нормально. Ладно. Так, все. Я думаю, пора тікати. Ти звідси. Ми трошки вони нас пропали, але по радару вони нас побачили. Ладно, зустрінемося вже аж тоді, коли я вже втічу і будемо виповняти другу місію за кілера. Саме головне, щоб це не була якась підстава, так як втічу. Зустрінемось, коли втічу. Так, зв'язки розыска пропали. Але все, можна, думаю, тікати. Все, перепригуємо цей забор. Ай! Йо! Так, давайте. А, вон треба машину, а тільки подивимось, що там по заданню. Убей жирного на Аллее Славы. Хорошо. Жирний тип на Аллее Славы. Крадем цю машину. О, відкрита, кстати. Все, проводки з'єднали, можна їхати. Музику виключити, а не переключити. Все, поїхали. Так, я думаю, от це легко. Зараз. Головне, щоб не було такої самої западні, так як в прошлый раз. А то це взагалі було якийсь капець. Капець вообще був, правда? Якась така западня була. Ні, ну це, напевно, підстава була. Ладно, їдемо, попробуємо без привлекания внимания. Ну, в принципі, все. Ми вже доїжджаємо. Все, тут має бути жирний. Жирний типок. Такий прям масістий. О, о, вон, є якийсь тип балакає. О, пробую тікти. Та блін, куди? Так, ти від мене не втічеш. Вон, біжить, біжить. І давай, раз, два, три. Хедшот. Сюда. Блін, звезда розыска. Ё-моё. Все, тікаємо. Можна втікти. Їдемо. Так. Думаю, сюди. Зараз по переулкам і від них втічемо.
А, бешеный таксист. Щось робиться цьому таксисту. Вообще якийсь бешеный. Вообще якийсь ненормальний. Блін. То дайте нам тікти, що ж ми заглохли тут. Так. Таксі втікти нам не дає. Ладно. Так. Фух, серце так колотиться. Ладно, лишаємо тут машину. І все. Думаю, треба втікти бігом. Вот того по заборчиках. Оце все быстренько. Все, зараз це все быстренько. Це. О, все. Звезды розыска пропали. Ну все равно. Ай! А больно було. Ладно, тепер треба десь, думаю, ай. Блін. Тепер треба десь, думаю, взяти тачку, якусь машину. По телефону 14:00. 14:01. Нормально. Ще вспію до кінця дня. Ще треба один раз зробити кіл. О, мотоцикліст, блін, тікає. Я б зараз би його застрелив, щоб взяти і забрати його мотоцикл. Але якщо я його застрелю, то все. Так, може. О, цю синю машину. Все, забрали машину. Ну і тепер можна відправлятись на новий цей. Блін, дали б все-таки розыск. Оце капець. Поліція приїхала, хоч би на мене не побачив. Блін, біжать в мою сторону. Давайте тікати. Тікаємо. А. Йо-моє, ні, ну це вообще якийсь капець. Може, перелізти через кусти? Ні. Так, давайте такий. Отако на бік і тікаємо. Все. Біжимо, біжимо. Фух. А, який же адреналін. Ай! Ай-яй-яй, так, дорогу треба перебігти. А де я? Голова так болить. А, як тріщить. Мене КамАЗ збив. Весь в крові, де це я? Так. О, а, це, походу, поліцейський участок, так. Що? Пістолет. Так, візьму. Ні. Телефон дістану, що там? Вбити два поліцейських на прилавку. Ну, easy. Якраз в поліцейському участку. Так. Треба тепер дістати пістолет тихенько і. Блін, це шокер! От пістолет. Сюди. Перший є, другого треба добити. Сюди. Все. Все, тепер як? Основний виход закритий. Треба через вертольотну площадку. А, блін. Ну це кілер, це взагалі якийсь капець. Йо-моє, як же це все страшно, який же це адреналін. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Третя двері. Ні. Треба, походу, на самий верх підноситись. О, все, чотири поверха, все. Вертольотна площадка. А, вертольоти прилетіли. Три звезды розыска. Ай! Ай, голова, ай. Ще й головою був долбанувся, йо-моє. Так, сюди долетіти. Ай, а. Хотів на цей долетіти. Хотів на мостик долетіти. Ну, блін. Головою тільки бамбанувся. Так, тут. О, машини немає ще ніякої, ще нічого. Ніяка патрулька не приїхала. А от тут або вже бачу, приїхали патрульні. А! Приїхали, треба быстренько їх забити. Так, быстро перелазим. Не буду забивати на них свій час тратити. Нам ще треба втікти. Йо-моє. Тікаємо, тікаємо. Напевно, зараз знаю, як поступлю. Зараз пригну з моста і на парашуті втічу. Втічу. По ідеї, цієї висоти, щоб втікти на парашуті, хватить, тільки так над водою треба тікати, щоб якщо парашут не відкриється, то впав в воду. Ну, все, в принципі. Я полетів. Уа! Ну і на цьому це відео закінчується. Кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І да, це була перша часть. Якщо вам сподобався цей кілер за Франкліна, то нормально, думаю, то я знімлю ще другу частину. Ладно, а на цьому все. Я думаю, можна закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки. І на цьому всім пока-пока. Давайте ще почекаємо, поки Франклін пригне в воду. Все, пока-пока.